Параграф дев'ятнадцятий. Електричний заряд та електромагнітна взаємодія. Гірничі інженери та військові називають зарядом вибухівку. Інколи слово «заряд» використовують для визначення запасу почуттів, заряд бадьорості. А що таке електричний заряд? Знайомимося з електромагнітною взаємодією. Будову атома, елементарного складника будь-якої речовини, ви вже вивчали в курсах природознавства, фізики, хімії. Отже, згадаємо, атом будь-якої речовини складається з ядра, навколо якого розташовані електрони. Зрозуміло, що без взаємного притягання електронів і ядра атом розпався б. Можна було б припустити, що таке притягання зумовлене гравітаційною взаємодією, але це не так. Електрони та ядро занадто легкі, гравітаційна взаємодія між ними дуже слабка і є недостатньою для того, щоб утримати електрони біля ядра. Доведено, що атом не розпадається завдяки взаємодії іншого типу. Її називають електромагнітною взаємодією. Але ж ядро й електрони, з яких складається атом, відкриті порівняно недавно, близько ста років тому. Невже науковці не знали про існування електромагнітної взаємодії раніше? Звичайно ж, знали. Понад двадцять п'ять сторіч тому давньогрецький філософ, математик, дослідник природи Фалес, роки життя близько шістсот двадцять п'ятого, близько п'ятсот сорок сьомого років до нашої ери, із міста Мілета натирав хутром шматок бурштину і спостерігав, як після цього бурштин починав притягувати до себе пір'я птахів, пух, соломинки, сухе листя. Саме від грецької назви бурштину – електрон, процес, у результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла, назвали електризацією тіл, а тіла, що мають цю властивість, наелектризованими. З повсякденного життя ми добре знаємо, що після розчісування сухого волосся пластмасовим гребінцем останній набуває властивості притягувати до себе волосся, ворсинки, клаптики паперу тощо. Аналогічної властивості набуває ебонітова паличка в результаті тертя об вовну або паличка з оргскла, якщо її потерти об шовк чи папір. Рисунок дев'ятнадцять один.
Дізнаємося про електричний заряд. Досліди показують, що наелектризовані тіла притягують не тільки легкі ворсинки, соломинки, клаптики паперу, але й металеві предмети, грудочки землі і навіть тоненькі струмені води або олії. Зверніть увагу, що інтенсивність електромагнітної взаємодії може бути різною. Так, у досліді, зображеному на рисунку дев'ятнадцять два а, струмінь води відхиляється більше, ніж у досліді на рисунку дев'ятнадцять два б. Проведіть подібні досліди. Замість палички зручно використати пластмасовий гребінець, наелектризувавши його розчісуванням волосся. Щоб мати можливість кількісно визначати інтенсивність електромагнітної взаємодії, було введено фізичну величину електричний заряд. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Електричний заряд позначають символом Q, одиниця електричного заряду в Сі – кулон, названа на честь французького фізика Шарля Кулона. Ця одиниця похідна від основних одиниць Сі. Визначення кулона подано в параграфі двадцять сім. Про наелектризоване тіло говорять, що тілу надано електричний заряд, тіло заряджене. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Вивчаємо основні властивості електричного заряду. Перша. Існують два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Електричний заряд такого роду, як заряд, отриманий на бурштині або ебонітовій паличці, потертих об вовну, прийнято називати негативним, а такого роду, як заряд, отриманий на паличці зі скла, потертий об шовк або папір, позитивним. Друга. Тіла, що мають заряди одного знака, відштовхуються. Тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються. Рисунок дев'ятнадцять три. Третя. Носієм електричного заряду є частинка. Електричний заряд не існує окремо від частинки. Під час електризації тіло приймає або віддає деяку кількість частинок, що мають електричний заряд. Однією з негативно заряджених частинок є електрон, а однією з позитивно заряджених – протон. Протони входять до складу атомного ядра. Зазвичай під час електризації тіло приймає або віддає деяку кількість електронів.
Четверта. Електричний заряд є дискретним, тобто електричні заряди фізичних тіл кратні певному найменшому елементарному заряду. Q дорівнює N помножити на E, де Q – заряд фізичного тіла, N – натуральне число, E – елементарний заряд. Носієм елементарного негативного заряду є електрон. Цей заряд позначають символом E, а значення записують так. E дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять в дев'ятнадцятій степені кулона. Носієм елементарного позитивного заряду є протон. Заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона. Q P дорівнює плюс одна ціла шість десятих помножити на десять в мінус дев'ятнадцятій кулона. Як ви вважаєте, чи може фізичне тіло мати заряд нуль цілих п'ять десятих Е, мінус сімнадцять цілих сім десятих Е, сто дев'яносто вісім Е? П'ята. І мікрочастинки, і макроскопічні тіла можуть мати заряд – позитивний або негативний, а можуть бути нейтральними. Наприклад, нейтральними частинками, частинками, заряд яких дорівнює нулю, є нейтрони. Вони разом із протонами складають ядро атома. До складу атомів входять протони та електрони, які мають заряд, проте самі атоми є нейтральними, оскільки в них кількість електронів збігається з кількістю протонів. Підбиваємо підсумки. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Заряд позначають символом Q і вимірюють у кулонах. Процес набуття електричного заряду макроскопічними тілами називають електризацією. Під час електризації тіло зазвичай приймає або віддає деяку кількість електронів. Розрізняють два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменно заряджені притягуються. Електричний заряд є дискретним. Існує мінімальний елементарний електричний заряд, якому кратні всі електричні заряди тіл і частинок. Електричний заряд не існує окремо від частинки. Носієм елементарного негативного заряду є електрон, позитивного – протон.
Фізика і техніка в Україні. Харківський національний університет імені Каразіна Х Н У, заснований у листопаді тисяча вісімсот четвертого року, один з найстаріших університетів Східної Європи. Історія Х Н У є невід'ємною частиною інтелектуальної, культурної та духовної історії нашої країни. З Харківським університетом пов'язані імена таких всесвітньо відомих науковців та просвітителів, як Гулак Артемовський, Ляпунов, Костомаров, Барабашов, Бекетов, Багалій, Краснов, Остроградський, Стеклов, Потебня, Погорєлов та багато інших. Харківський університет єдиний в Україні, де навчались або працювали три лауреати Нобелівської премії – біолог Мечников, фізик Ландау, економіст Саймон Кузнець.